Вони підпалюють офіси політичних партій, нищать рекламні щити, на яких зображені українські правоохоронці.
Не прожить нам в мире этом.
Через проросійську позицію вони закидали камінням телеканал «Інтер». Серед останніх акцій – напад на президентські магазини в різних районах столиці. Майдан розійшовся, обличчя політичної еліти змінилося, однак формування радикально налаштованих активістів досі в авангарді революції. Це відео з камер спостереження магазину «Рошен» неподалік метро Житомирська. На кадрах зафіксовані четверо осіб. В одного з них в руках незрозумілий предмет. Вони зникнуть з поля зору камери, а за кілька секунд побіжать у зворотньому напрямку. Близько 5-ї години ранку охоронці президентського магазину «Рошен» впіймають одного з втікачів, начебто за спробу підпалу та нищення майна.
Охорона затримала одного із них. При ньому виявили бутилку із сумішу запальною.
На захист затриманого до Святошинського райвідділку з'їхалися десяток активістів. Вони спробували штурмом прорватися до затриманого, але правоохоронці їх виштовхали. Захищати підозрюваного приїхав адвокат Віктор Смалій.
Черговий тікає.
І лише за підтримки народних депутатів та активістів адвокату вдалося побачити начебто винного у пошкодженні магазину «Рошен». Ним виявився 17-річний Євген Гурик. Він начебто не мав наміру псувати магазин «Рошен», а лише хотів наклеїти плакат.
Спробу повісити якийсь сторонній предмет на павільйон. Як це там версія в інтернеті зараз ходить, що вони хотіли просто плакат, там, як тобі смакує кров солдатів АТО, повісити на Рошенівський павільйон.
Група підтримки була шокована побаченим. Після кількох годин в райвідділку тіло неповнолітнього хлопця було все в синцях.
Расскажи, что тебя душили за горло? Покажи, пожалуйста.
Коли затриманий був в райуправлінні, до нас прибув народний депутат, який впевнився в тому, що працівники міліції не застосовували силу.
Я не знаю, про кого він мав на увазі, але я якраз пересвідчився, що якраз били.
Інтернетом поповзли чутки, мовляв, затриманий юнак – активіст радикальної організації «Реванш». Молода, як за віком активістів, так і за терміном давності, радикальна організація вже заявила про себе. Її активісти засвітилися біля стін Верховної Ради під час сутичок 14 жовтня, громили телеканал «Інтер», билися з міліцією біля Палацу «Україна». Відео з акцій вони викладають в себе на сторінці в соцмережі.
Зрадників вішають під час воєнних дій.
З власних джерел нам стало відомо, головного реваншиста звати Богдан. Він тільки 2 роки тому як отримав паспорт. Сьогодні хлопець вчиться на соціолога, пише статті від чужого імені та ходить на мітинги. За неофіційною інформацією, хлопець начебто в свої 18 вже брав участь в АТО у складі батальйону «Шахтарськ». Але як справжній радикал, Богдан уникає спілкування з пресою і інтерв'ю нікому не дає. На тій же сторінці ми знайшли світлину з суду над Євгеном, де модератор групи пише, що Євген є активістом, але не уточнює якої організації. Реваншисти на своїй сторінці слідкують за розвитком подій з Євгеном від самого початку. Під стінами Святошинського суду з десяток молодих хлопців та дівчат. Деякі з них проходять всередину. В залі суду не проштовхнутися. Конвой заводить підозрюваного юнака. Він виглядає втомленим і заперечує свою участь в нападі на магазин.
Мне нечего сказать, но я не виноват.
Поки суддя знаходитиметься в нарадчій кімнаті, побратими юнака не заперечують його участі в організації «Реванш». Серед кола його знайомих, кажуть, є радикально налаштовані хлопці.
Він спілкується з хлопцями з реваншу. І, наскільки я знаю, хлопці от такі радикальні, да, але все ж таки вони роблять все по закону.
Я вообще первый раз слышу про такую организацию.
Ваш друг сказал в коридоре, что вы знакомы с ребятами из «Реванша».
Ну, я не знаю именно такой организации «Реванш». Я знаю там каких-то людей, но именно вот с организацией «Реванш» первый раз слышу вообще такое.
Під вибухи в полум'ї та в диму на Революції Гідності почали масово народжуватися радикальні організації. Олег в часи Майдану був одним із тисячі активістів. Сьогодні він лідер радикальної організації «Самооборона Києва Нарнія». Довгий плащ, темні окуляри та жовті кросівки. Він призначив нам зустріч біля мосту метро, подалі від зайвих очей.
Организация возникла по причине Майдана, потому что власть дала поразку, власть, грубо говоря, не проявила себя никак. Поэтому народ, видя, что закон не работает, вылился в такие радикально действующие организации.
Хлопець не з чуток знає багатьох активістів радикальних організацій, завзятих та безстрашних, але ще зовсім юних.
Чем младше человек, чем младше сама сила сама по себе, тем менее свойственно ей мириться и договариваться, и все. И вот чем больше власть будет не проявлять себя или проявлять себя неправильно, тем больше мы будем видеть вот таких вот лидеров, которые не хотят ни говорить, не хотят ни власти, ни славы, ничего. Они просто хотят порядка.
Безстрашність та рішучість – лозунг таких організацій.
Будущее у них есть.
И это будущее будет у них в любом случае, независимо от того, примут их или не примут. Просто чем дольше их будут не принимать и игнорировать, тем более ярче и протестнее будет само сопротивление.
Суд вирішив посадити Євгена під домашній арешт. Сам хлопець провину не визнає і вважає рішення помилкою.
Хотел наклеить листовку на стекло магазина «Рошен», в котором было написано, коли Порошенко продасть свій бізнес і вкладе гроші в АТО. Нет, я ничего не разбивал, тем более ничего поджигать не собирался.
Реванш, Нарні, синдикат, Воля нації. Майдан породив десятки молодіжних радикальних організацій, здебільшого це футбольні фанати. Вони переконані, їх патріотизм потрібен Україні, адже такі рухи незручні корумпованим правоохоронцям та політичним зрадникам. Причому ті, на кого вони нападають, вважають їх дрібними провокаторами та щиро радять їм втамувати свій патріотизм на сході України.